Кен проходить складний шлях росту від хлопчика до чоловіка. Перетворюючись на духа, він показує дуалізм свого характеру, перехід від невпевненості та слабкості до сили, беземоційності та цілеспрямованості в разі небезпеки та проблеми. Їх душевні травми алегорично показані у викликах, з якими вони на початку стикаються. Кен зазнає страху перед старшими. Звичайно, як для азіатської культури, влада та поважне ставлення до старших в його житті переросло в якийсь момент в гетерократію, володіння старшими за віком його життям. Тунель, в якому він втікає від турбобабці, це алегорія на його життя, де його стараються зробити кращим швидше за всіх, звісно, у розумінні старших. Бабця виступає збірним образом дорослих в його очах. Йому не дають насолодитися життям, все, що в нього є, це він сам, та зв'язок з його коханням у цей момент. Він старається бігти чим дужче з двох причин: повернутися до коханої та дібрати світло, тобто зостатися собою. Він не хоче бути як ті дорослі, жорстокими та вульгарними, та йому не вдається, що є ключовою точкою у тунелі життя. Він проявляє дуалізм, в якому він зостається і слабким, звичайним, невпевненим милим хлопцем, і сильним, цілеспрямованим та депресивним чоловіком, який вигорів на шляху до свого світла. Ця сила не просто сила, це акт переходу, це момент дорослішання. Турбобабця, як зазначив раніше, є уособленням дорослих, які стараються зробити правильно в їх розумінні, можуть нашкодити іншим. Як тільки ГГ проходить етап дорослішання, влада та сили переходять до нього, а образ страшної бабці переходить у кота, нестерпного і шкідливого кота. Вона не має більше сил, але досі зостається там як нагадування. Бабуся головної героїні Сейко сильна, але лише там, де це дозволяє світ. Вона знає все, але каже тільки частину. Вона провідник, старша сила, яка має обмежений вплив. Вона неодноразово допомагала їм, але тільки там, де має владу сама. Айра – головний двигун подій, сильна, красива, ідеальна. Занадто. Її образ не бажання, а компенсація. Вона навіть отримує схожі сили на ідеалізовану конвенційно привабливу дівчину, довге густе волосся, елегантні, але сильні рухи, але зостається з маленькою статурою. Вона ніби має все для того, щоб приваблювати інших, та коли вона не отримує кохання, вона женеться за ним, бо вона боїться не бути вибраною. Вона є однією з перешкод на шляху знаходження парою себе. У неї не любов, а самолюбство. ДАНДАДАН – це психоаналітична глибина, що маскується під бойову комедію.